Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Діва. Що чекає Дів в червні місяці? Давайте подивимось. До речі, я трішки скоротила відео, тепер у нас не тридцять хвилин, а менше. Проте будуть основні позиції, також я додала позицію про особисте питання. Якщо ви знаєте, що в червні місяці у вас є якесь турбуюче особисте питання, то для вирішення цього питання ви можете його там проговорити, подумати про нього, а я дістану для вас карту як пораду або як воно вирішиться, ми подивимось і зробимо якісь певні висновки. Так, давайте дивитися, діви. Діви. Гроші та робота. Відносини в плані кохання. Здоров'я. Відповідь на особисте питання. І карта поради на місяць. Так, цікаво, дуже неоднозначно вже в нас <laughs> все. Добре, перше це гроші та робота. І в нас тут пере... Ох ти. Перегорнута смерть була, і я її ви... ем... виронила, і вона впала отак. Ну, перегорнута смерть – це відсутність трансформації, відсутність змін, відсутність звільнення, відсутність м- якихось е- таких змін, навіть на які ви могли б не очікувати, так? Тобто, якщо ви <laughs> запланували, наприклад, звільнитися або отримати нову посаду, або м- якось, ну, наприклад, змінити офіс, так, де ви працюєте, тобто, або діяльність взагалі свою змінити, то в червні місяці ще не настане час для цього. Проте давайте так, для тих, хто в Україні, якщо ви працюєте так десь в офісі і знаєте, що над головою літають ракети, карта каже, все буде добре, не, не переймайтеся, не, не повинно прилетіти до вас ракета. Тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже. Так, давайте ще гроші, робота. А, дев'ятка мечів. А, можливо, ви дуже переймаєтеся, що вас там хтось може звільнити, або ви переймаєтеся за гроші, в принципі, переймаєтеся, що от нема ніяких змін таких, щоб на краще, так, то вам кажуть, не переймайтеся, це ваші страхи. Ви насправді, вам потрібно зосередитися не на проблемах, які мають місце в вашому житті, а на на чомусь позитивному, на тому, що у вас зараз є робота, що у вас зараз є можливість себе прогодувати, що у вас зараз є гроші, що ви стабільні, так, вам не потрібно, от бачите, у нас тут монстрик такий з'їдає дівчинку, <laughs> ну не з'їдає, пугає, і вона так очки закрила і все. <laughs> От не закривайте очки, подивіться, подивіться, що насправді це не, ця страшилка, це не, вона не справжня. Так, гроші. Королева жезлів, блін, ну класна карта. До речі, ну або це якась дівчина, жінка, так, королева жезлів, яка може вас підтримати, або це ваш роботодавець, так, який буде давати вам роботу, або це ви, ваш стан, коли ви будете горіти тим, що ви робите, переживати, так, за свою роботу, проте буде, вам буде кайфово. Ця е, королева, вона не працює на одній діяльності, так, вона має багато різних діяльностей, які їй приносять і дохід, і задоволення, і вона це робить тільки заради того, щоб їй це <laughs> приносило задоволення, щоб очі горіли, то вона така жезлова, вогняна дівчина-жінка, і вона каже, що ви повинні горіти тим, що ви робите, так, тим, чим ви займаєтеся. І ви, в принципі, будете це робити. Проте не переймайтеся, трішки менше негативних емоцій, <laughs> скажімо так, щодо роботи. Якщо казати про гроші, так, то по королеві жезлів це вже статус, це вже якась, ем, якийсь рівень, якого ви досягли, це вже сто відсотків є якісь гроші, які вам... Ну, бачите, в нас тут не йде акцент на грошах, так, можливо, для вас не важливо мати гроші. О, ну, важливо, але це не першочергово. І ви просто будете е, задоволені від того, що ви маєте, і все, і вам буде кайфово і класно. Так, відносини в плані кохання. І тут у нас сила, бачите? Лев та жіночка. Е, ну, або ви будете приборкувати якогось лева, або це про те, що, можливо, ну, до речі, бачите, вона не приборкує, вона просто стоїть біля нього, він вже приборканий. Тобто, можливо, ваші відносини мали, якщо у вас є відносини, так, то вони мали якісь м, такі трішки нестабільні <laughs> ситуації, і ви їх зможете приборкати. Давайте докладу, що тут ще відносини в плані кохання.
Відносини в плані кохання. П'ятірка кубків. <laughs> Неочікувана якась криза. Можливо, дійсно у вас у відносинах була якась криза, або буде якась криза, з якою ви точно справитесь, тому що це поряд сила, це як можливість вийти на новий рівень ваших відносин. Проте так, через якісь втрати, через якісь переживання, через якісь негативні, можливо, моменти, але це все одно як вихід на нов-, новий рівень ваших відносин. На цьому етапі або вони закінчаться, або вони перейдуть в щось серйозніше. Я думаю, що перейдуть в щось серйозніше. Якщо ви не маєте партнера, не маєте там відносин, то тут про це, що ви будете справлятися з цими, можливо, негативними емоціями, які е, у вас є через те, що ви, наприклад, сама, так? Давайте ще докладу відносини. Шестірка кубків перегорнута. Бачите, не даєте а, якесь минуле в собі закриваєте. Можливо, хтось дійсно а, з кимось розстається, роз, розходиться, і ви прям в собі це минуле перекриваєте. Бачите, тут вона дивиться фотографії, ностальгує, і таке відчуття, ніби ви можете, якщо з кимось розходитесь, то навіть повикидати все, що нагадує цю людину. І тим самим якби надягати маску сильної жінки, тому що, бачите, в нас тут сила, типу, мене це не, не бентежить. Так, якщо це про стосунки, все ж таки про стосунки, я думаю, що тут про те, що люди будуть е, все ж таки разом, скоріш за все, не буде розставань. Проте ви зможете домовитися так, щоб так, як раніше, вже не було. Тобто не наступати на граблі, <laughs> на яких ви там колись танцювали. Ось така історія тут у нас. Добре. Карта на здоров'я. В нас тут перегорнутий е, рицарь кубків. Перегорнутий рицарь кубків на здоров'я – це незадоволення тим, що маєте. Е, Можливо, хтось е, трішки перепиває вина, можливо, через якісь е, проблеми так в, як вони, у відносинах. От, можливо, через це будуть якісь проблеми. Е, також це емоційна карта, і якщо вона перегорнута, то вона каже про нерівні, класні, гармонічні емоції, а про те, що ви будете в дисбалансі, тобто <laughs> навпаки хвилюватися, перейматися, і це впливає на ваше здоров'я, так, психосоматично. Давайте ще докладу здоров'я.
Пуста карта. Ну, ніби, значить, все сказала, але давайте ще дістану. Туз мечів. Угу. Давайте так. А, скоріш за все, проблем прям якихось по здоров'ю я не бачу. Про це каже і пуста карта, про це каже і туз мечів. Що по цим картам я можу сказати, це те, що ви будете намагатися отримати свої емоції. Все ж таки це про емоції, щоб от просто навести порядок в голові, зробити якийсь, знаєте, викинути все непотрібне сміття, всі, з голови мається на увазі, всі непотрібні негативні емоції і просто ввійти в такий дзен спокою. І все, що стосується здоров'я, це про ментальне більш здоров'я. Якщо ми не кажемо про ментальне, а про фізичне здоров'я, то по цим картам тут все добре, тому що туз мечів це я знаю, я роблю, я вирішую, є проблемка вирішено, нема проблемки, значить і не буде проблемки, тобто тут все чітко, дуже чітко і зрозуміло по здоров'ю. Так. Відповідь на особисте питання. І тут у нас відлюдник. Відлюдник, він каже, що е, щоб вирішити ваше питання, потрібно трішки глибше зануритись в це питання, трішки зупинитися, не спішити з вирішенням цього питання, затаїтися, перечитати більше інформації або звернутися до якоїсь дуже мудрої людини у вирішенні цього питання. Так, як вирішиться це ваше питання? Ой, аж дві потягнула, ну, значить, так потрібно. Тут суперські карти, бачите, сонечко і дев'ятка пентаклів. Ці карти кажуть, що ваше питання <laughs> вирішиться максимально круто для вас. Тобто, якщо це щось стосується грошей, ви своє отримаєте. Якщо це просто ви чекаєте на щось, так, на якийсь ресурс, не обов'язково це гроші, а може це речі, наприклад, бути, так, щось матеріальне, ви своє отримаєте. Якщо ви просто питаєте е, там, за відносини, так, то, наприклад, е, це питання не вирішиться в плані відносин, так, що ви будете з якоюсь людиною, проте воно скаже, що вам буде класно, все одно, вам буде класно, вам буде комфортно, сонечко – це щастя, це радість, це кайфуші. <laughs> Ну, тобто, вам кажуть зараз, от, не спішіть вирішувати це питання, ви отримаєте своє, отримаєте максимальне, отримаєте найкраще, і питання вирішиться найкращим чином для вас. Так, добре. І карта поради на місяць. В нас тут паж кубків перегорнутий. Перегорнутий паж кубків – це дитина, дитина, яка трішки неадекватно оцінює свої емоційні здібності, так, емоції, вона трішки капризна.
В принципі, ну, вам якби перше, це не, не бути в позиції дитячій. Вам кажуть не, не вести себе як дитина, не виридувати, не... Так, підбираю слова. Не намагатися маніпулювати емоціями, отак хочеться мені сказати. Давайте ще докладу. Можливо, дійсно, от як по тузу мечів з розкладу вам потрібно бути рівною, спокійною, зрозумілою, адекватною. Семірка мечів. Бачите, не бути наївною. От важливо не бути наївною, щоб вас не награбунькали. Бо тут у нас карта така, карта обману, карта якихось махінацій. І вам кажуть, ніби будь розумніше, щоб ти міг ем, предотвратити якусь таку історію, коли людина хоче вас якось там, наприклад, обманути, або просто використати в своїх цілях, або про вас там щось розповідати десь за спиною. Якщо ви будете наївною, ви це пропустите і просто не зможете <laughs> потім нічого, ну, діяти. Але ця карта може бути і для вас порадою, що ви повинні бути такою трішки як більш хитрою, більш хитрою людиною, яка діє наперед, на декілька кроків вперед, прораховує все, і тоді ви зможете обійти таких, такі історії, коли там хтось за спиною щось може казати або якось підгадити вам. Ви швидко це зрозумієте, я не думаю, що тут є проблема якась, просто вам не потрібно прям довіряти всім. Трійка кубків перегорнута, так, а, якщо у вас є якісь застолля, так, або якісь святкування з якимись людьми, або о, трикутники, так, якщо це про любов, то вам кажуть бути більш хитрою, не довіряти, не довіряти, не відкриватися, знову кубки перегорнуті, тобто надягати маску на свої емоції, на свої для інших людей. Так, ви можете переживати там по-своєму і так, як ви переживаєте, але щоб інші не бачили справжню вашу історію, яку ви тут відчуваєте, щоб не скористалися вами. Така історія. Дякую за увагу, діви. Що думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. Це заряджає і мене, і вас на нові звершення та ідеї. Ну і просто підтримую мій канал, тож, будь ласка, <laughs> запрошую вас. Ну і на цьому все. Всім па-па!